Мене звати Михайло, я фотограф. І можна вам пару фотографій зробити?
Робіть, тут хочете.
А якщо ви не проти, можемо на вулицю вийти, просто пару кадрів зробимо.
Ну, класні фото.
Дякую. Чи блог не тільки про фото, ще про людей. І я завжди всіх питаю, зможете поділитися своєю мрією?
Щоб Україна була номер один в світі, щоб українці далі вражали світ, але вражали не тільки, як зараз, мужністю, героїзмом, але щоб вражали вмінням побудувати класну державу з точки зору інновацій, з точки зору освіти, з точки зору культури, тому що в нас такі пласти, які багато хто навіть не розуміє, що вони можуть бути.
Угу. Угу.
От якщо це все ми зможемо збудувати, я думаю, номер один в світі однозначно. Ми маємо потенціал. Тобто українці мають найкрутіший потенціал в світі.
Угу. Угу.
Оце я точно знаю, гарантія тисячу процентів.
А ким ви мріяли стати в дитинстві?
Та я, чесно кажучи, якоїсь такої мрії не мав одної, як всі. Ну, в космос, ясно, я не хотів летіти. Я завжди дивився і щось організовував. Мені було цікаво щось створити. Але художником я не став, керую містом і, в принципі, це є велика можливість для творчості, бо ти можеш з нічого щось зробити.
Угу.
Це круто.
Клас. Дуже дякую.
Па-па.